21 листопада – особливий пам'ятний день історії України. Його назвали Днем Гідності і Свободи на згадку про дві сучасні українські революції – Помаранчеву та Революцію Гідності. На тлі жорстокої війни це як давній спомин, але учасники цих революцій стали прототипами нинішніх українських захисників і заслуговують на народну пам'ять. Сьогодні у Рогатині відбулись заходи з пошанування цих історичних подій. На площі Роксолани пройшла мистецька акція «Тернистий шлях до свободи», яку відкрили хореографічною композицією «Нескорені». Представники влади поклали квіти до стели пам'яті воїни світла, запалили лампадки. Разом з духовним отцем Іваном Лимчуком присутні змовили молитву за полеглих земляків. Живемо у часі, коли герої поруч, вони впізнавані по пікселі в одязі, по болю в очах, по зранених усмішках, по тремтінню у пальцях та завчасно посивілих скронях, а ще по ясному погляду з пам'ятних світлин, до яких у дні скорботи торкається лагідна рука матері, щоб зігріти теплом ці застиглі у просторі і часі рідні обличчя.